Так, всім привіт, друзі. Як обіцяв, що будемо кропити, зразу покажу, що, як і чим. Сьогодні ми починаємо кропити нашу малину, тобто там будемо підживлювати і будемо від цього будемо давати, від шкідника. Що ж, поїхали заправлятися, потім розкажу, що, як і чим кропити. Все, друзі, заправились, промили фільтра. Зараз включу колотілочку на нашому юмзику, щоб заколотило би наш розчин. І будемо підживлювати нашу малину, а також боротися від шкідника. Ось у нас, де вимерзла наша малина, починає потихеньку відновлюватися. Ось прокидається із зимового сну. Прокидається, звісно, дуже погано, дуже помало. Але нічого, зараз у нас погода розпогодилася. Вже буде сонячно, більш-менш тепло. Я думаю, що за якийсь тиждень, півтора, вона себе більш-менш вирівняє в рості, та що й раніше розвилася. Так, відкриваємо наші краніки, права, ліва сторона. І помчали кропити. Суміш наша вже готова. Сьогодні боремося від шкідника, а також підживлення. Ось такий, друзі, має вигляд малина Glen Ample. Літня малина. Ось так вона гарненько виглядає. Сьогодні в нас начебто 28. Зараз глянемо. 29 квітня сьогодні в нас. І ось так гарненько виглядає наша малина. Вже дуже багато є пупляхів цвіту, що скоро зацвіте. Тому потрібно підживлювати. Сьогодні ми підживлюємо нашу малину мультикомплексом від фірми Долина. Хто знає, ми ним користуємося вже кілька років. До речі, дуже хороший комплекс. Ми ним задоволені і працюємо вже десь третій рік. І результати якби від нього є. А також вносимо від шкідника Престо фірми Defenda. Теж він нормальний інсектицид, теж зі своєю справою справляється на всі 100%. Ми якби задоволені. І що хочу сказати, це я роблю не рекламу, це я показую вам те, чим ми користуємося, і показую результати того, як ми обробляємо свою малину і який збираємо врожай. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми для вас будемо знімати контент.
А я тим часом піду буду далі підживлювати нашу малину.